Ракета, яка влучила біля парадного входу, вона, ну, на мій погляд, значно більшої потужності їм, ніж ті, які були попередні. Тому що руйнування, які завдані корпусу, вони надзвичайно великі, тому що і підземна частина, і навіть не те, що перша стіна, перша, друга і третя стіна в підвалі капітальні, вони просто збиті і сунуті. І, звичайно, що за рахунок цього з підвала до четвертого поверху все це рухнуло і так далі. І, звичайно, вибуховою хвилею вибиті вже ті вікна, які залишалися. Дуже багато знищено підвісної стелі, зруйновані капітальні стіни, зруйнована фактично клітина ліснична, де одна з двох головних наших, ну, дуже сильно постраждав вестибюль. Збитки вже будуть рахуватися не на мільйони, а на десятки, можливо, навіть і сотні мільйонів. Охорона була в сховищі. Жодна людина з наших викладачів, співробітників не постраждала. Знищити нас не вдасться. Не вдасться, навчальний процес буде продовжуватися, заняття будуть проходити відповідно до розкладу.